Усім привіт! З вами я, Emka, і ви на моєму відеоканалі. Сьогодні у нас нова колекція, це є Disney. Зараз ми будемо вибирати пакетики. Ну, отут ми не вибираємо. Давайте тут спочатку виберемо. Давайте оце от Best. Тепер у нас Monster High, Pixel Art. Я, напевно, візьму, напевно, цю. Поставимо ми це сюди. Зараз ми будемо вибирати тут. Я візьму сир. І це ми зараз тут на рандом дві штучки. І зараз ми будемо витягувати бальзамчики і кексики. Зараз у нас кекси, ой, бальзами, а потім десертик. Вибираємо два. Перший і другий. Це у нас морозиво і це у нас авокадо. Це у нас під номером дев'ять і під номером одинадцять. Зараз ми клеїмо під номером дев'ять і під номером одинадцять і під номером одинадцять. Зараз ми переходимо до кексу. І ми вже тут. Це зараз ми будемо витягувати.
Це у нас такий білий з кремом і отакий кольоровий. Мені похоже це на новорічний, це на простий якийсь. Це під номером вісім і дев'ять. Зараз клеїмо під номером дев'ять. І зараз під номером ми зараз клеїмо. Яка в нас далі, далі колекція Squishmallow. Шоколад, шоколад. У нас вже є отакий рибка. І отут у нас є аксолот. Зараз будемо ми приклеювати. І це у нас під номером один. Клеїмо. І це у нас зараз школа Monster High. І це у нас у нас була така мумія під номером шість. Вона мені подобається. Перегорнути сторіночку під номером шість. Вона тут трошки отакова. Зараз у нас виходить колекція Disney нова. Отакий у нас. Це дуже гарно. Мені пові... Мені здається, що то пов'язане з Мікі Маусом, тому що тут є сирочок. Це ми Мікі Маус. Він під номером чотири. На останньому відео ви набрали багато прям переглядів. двісті. Я дуже вражена. Я була пропала. Наступна колекція мені більше всього подобається. Це у нас в виді таких плюшових. І усім дякую за перегляд, всім бувайте!